Додамо трохи емоцій. Картинку.
Він гавнюк. Він мене кожен день мучить голодом.
Чого?
І перед тим, як сісти з жерти, ми мусимо 20 кілометрів відходити. Я тут ще не бачила громадського транспорту, в Празі його не існує. <laughs> Я ходжу пішки скрізь. І ще тішиться і на відео це все знімає.
Я думаю, це відео буде корисно побачити Ромі, Манюкову і Каті. Вони тебе підтримують, і ви зробите коаліцію.
Чого? <laughs> Чекай, я не впевнена, що ти їх так багато водив. Мені здається, ти з ними так один день походив і все. А зі мною ти так ходиш кожен день. Так?
Ха-ха-ха. Все?
Що?
Ти можеш мені ще раз палець показати. Драматургії мені.